Христос рождається, славіте! Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про невизнану силу слів. Чому в цей період, період між Різдвом Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа і Його славним Богоявлінням, ми обрали саме цю тему «Невизнана сила слів», думаю, зараз нам стане з вами зрозуміло. Розпочати нашу програму я хотів би із однієї притчі. Якось е, в невеличкому місті жив чоловік, який, спілкуючись з іншими людьми, розповідав різні негативні речі про священника, який проживав в тому місті. І ось е, з часом цей чоловік зрозумів помилковість своєї поведінки і вирішив покаятись священнику в цьому на сповіді. Священник, уважно вислухавши цього чоловіка, дав йому так, таку епітимію. Епітимія – це не покарання, це виправлення. Він сказав слідуюче: ти знаєш, ти візьми е, подушку, на якій ти спиш, і розріж її навпіл, витрясши звідти все пір'я. Чоловік взяв, зробив це, що сказав йому священник, і наступного дня прийшов до священника і сказав: я так зробив, як ти мені говорив. А тепер, каже священник, піди і збери те пір'я, що ти витряс посеред міста. Чоловік відповів: ну це ж неможливо, як я можу зібрати це пір'я? Його розніс, все це пір'я розніс вітер, і воно зараз абсолютно у всіх кінцях нашого невеличкого міста, а деякі пір'їнки, можливо, навіть покинули наше місто, десь зараз в полі, в лісі, ще в якомусь місці. І тоді священник говорить, ти знаєш, каже, так само і плітки. Коли ти говориш слова, які не являються правдою, або слова, які являються злом по відношенню до інших е, людей, то вони як це пір'я. Ти сказав одному, а він далі розніс ці слова просто на всі усюди, скрізь. Тепер всі знають про це.
Ми з вами дуже рідко контролюємо те, про що ми, про що ми говоримо. Ми часто засуджуємо вчинки і дії інших людей. Ми любимо попліткувати. Ми любимо просто поговорити про когось. Навіть тоді, коли нам здається, що наші розмови проходять в позитивному руслі, дуже часто вони виливаються в великі проблеми у стосунках з тими людьми, про яких ми з вами говоримо. У Святому Письмі є такі слова. Там, де є празднослів'я, тобто пусті балачки, там ніяким чином не вдасться уникнути з, е, е, осудження інших людей. Взагалі, е, слово має величезну силу. Таку силу, про яку сьогодні ми, на жаль, рідко згадуємо або взагалі не пам'ятаємо. Якщо ми з вами відкриємо перші сторінки Святого Письма Біблії, то побачимо дуже просту річ. Господь наш творив цей світ за допомогою слова. І сказав Бог, нехай буде світло, і стало так. Дійсно, слово, яке говорить Господь, перетворюється на предмети, речі, на тварний світ, в якому ми з вами живемо. В арамейському, в арамейській мові слово – це деварім. І цим же самим терміном деварім іудеї пояснюють і, е, вірніше, цей самий термін деварім іудеї вживають і стосовно предметів, речей. Тобто слово – це деварім, і річ або предмет – це так само деварім. Господь творить цей світ за допомогою слів. І справа в тому, що й ми з вами, використовуючи слова, в якійсь мірі являємося співтворцями або навіть і творцями різних, причому, е, можливо, своїх, якихось своїх власних світів, уявлень і так далі. Згадайте, коли е, ми читаємо якийсь художній твір, читаємо, звичайно, використовуючи слова, які знаходяться перед нашими очима, надруковані на листку паперу, ми з вами уявляємо, відтворюємо історію, уявляємо е, конкретну ситуацію. Ми з вами бачимо буквально тих людей, про яких ми читаємо. Тобто в той момент, коли наші очі пробігають рядки книги, ми з вами створюємо світ, про який говорить дана, дана книга. Створюємо світ за допомогою слів.
Однак дуже часто ми вважаємо, що слова, являючись нематеріальними, не можуть наносити якусь велику шкоду іншим людям. І тому ми можемо цілком спокійно говорити про своїх близьких, про своїх знайомих. Є навіть таке прислів'я: якщо ти бачиш, що дві жінки говорять між собою, можеш сміливо підходити до них і запитувати, і запитувати, проти кого ви дружите. Ось дуже часто наша дружба побудована на негативному сприйнятті інших людей. Якось жінка сказала своєму чоловіку, вона хотіла поговорити про своїх подруг, вона хотіла поговорити про свого начальника, вона хотіла поговорити з ним про своїх знайомих. Чоловік не хотів вислуховувати плітки стосовно інших людей. Ось вона тоді сказала своєму чоловіку: а про що мені з тобою говорити? Про проблеми в атомній енергетиці чи про економічний стан в нашій країні? Мені нема про що з тобою говорити. І ось дуже часто буває так, що ми, зустрічаючись один із одним і не засуджуючи вчинки дій інших людей, просто не маємо про що говорити. Один із е, сучасних психологів, е, Ден Уолтер, е, сказав такі, таку річ. Коли ми негативно говоримо про іншу людину, ми відчуджуємо від себе цю людину. Ми ніби будуємо між нами певний бар'єр, перепону, яку потім зруйнувати надзвичайно важко. І з часом, спілкуючись з великим колом своїх знайомих, ми поступово будуємо навколо себе такі стіни, стіни відчудження, які не дають нам можливості бути щирими з іншими людьми. Причина цього надто проста. Ми говоримо дуже часто про других людей негативно, забуваючи про силу сказаних нами слів. В першу чергу вони ранять нас, вони шкодять нам, тому що ми стаємо одинокі, ми все менше і менше спілкуємося з другими людьми, а негатив весь, який ми виливаємо, розказуючи про інших якісь слухи або інформацію, яка не несе користі репутації цієї людини. Ось ми коли це все використовуємо, то ми ж самі для себе створюємо певний негатив у своїй душі. Тому що ми відчуваємо себе незручно, у нас може з'являтися навіть е, такі речі, як надмірна печаль і навіть депресія. А причина цього в негативних словах, які ми говоримо про інших людей.
От уявіть собі таку ситуацію. Зараз до нас з вами підходить якась людина і говорить: ти можеш утриматись від вживання алкогольних напоїв протягом доби. двадцять чотири години. Можеш не вживати алкоголю? Більшість із нас скажуть так. двадцять чотири години ми можемо не вживати алкоголь. А ти можеш двадцять чотири години утриматись від никотину, не курити? Знову ж таки, більшість скаже так, можу, двадцять чотири години можу втриматись. А скажіть, а хто не зможе витримати двадцять чотири години без алкоголю? Ті люди, в кого проблеми з алкоголем. Так само двадцять чотири години не зможуть не курити люди, які можуть, мають нікотинову залежність. Вони скажуть, двадцять чотири години – це надто багато, я не зможу нічого з собою зробити, я спробую, але я не обіцяю, що в мене це вийде. А можемо ми з вами двадцять чотири години не говорити про інших людей погано, не вживати стосовно своїх близьких і знайомих ніяких негативних слів, не розповідати про них нікому ніякої інформації, не засуджувати їх, не пліткувати про них. Можемо ми двадцять чотири години утриматись від цього? Тільки давайте скажемо чесно. Більшість із нас будуть говорити так: я спробую, але я не знаю, чи в мене вийде. Про що це говорить? Що ми з вами залежимо, ми залежні від негативних слів, які ми вживаємо по відношенню до інших людей. Це проблема. І це велика проблема нашого суспільства. Дуже часто ми вишуковуємо в біографії того чи іншого історичного персонажу, політичного діяча, свого сусіда, вишуковуємо негативні речі, не помічаючи при цьому нічого позитивного, доброго. Ми схожі в цій ситуації на мух. Якось муха зустріла бджолу і е, говорить до е, бджоли: ти бачила ось там в саду величезну купу гною? Бджола каже: та ні, квітку бачила, а гній я не помітила. Ось ми дуже часто схожі на цих мух. Ми, знаєте, от коли в людини є на тілі невеличка ранка, маленький нарив, муха обов'язково спрямує себе на цю рану чи на цей нарив. Вона захоче відвідати, посидіти там.
Свого роду отримати задоволення від копання в цьому нариві. І ось ми дуже часто нагадуємо цих самих мух. Скажіть, ви часто зустрічалися з іншими людьми і е, починали свою, свою розмову так? А ти чув, що такий-то або така-то, наші спільні знайомі, просто чудові люди. А ти чув, який неймовірно е, сильний е, там вчинок зробив той або той. Настільки цей вчинок був добрий, гарний і говорить про цю людину е, дуже-дуже позитивно. Часто ми з вами говоримо так. Навпаки, ми зустрічаємось і кажемо, а ти чув, що та, а ти чув, що той. І далі ми передаємо слухи, передаємо неправдиву інформацію. Ви скажете, почекайте, є ж і правдива інформація, цілком вірно, але не завжди правдива інформація, сказана нами, може принести користь іншій людині. Тому що ця правдива інформація може мати негативне забарвлення і користі репутації цієї людини не принесе. Е, якось, е, читаючи біографію мера Нью-Йорка, багаторічного мера Нью-Йорка, е, яка називається «Громадянин Коч», мер Нью-Йорка, це в шістдесятих, сімдесятих роках, е, мав таку, таке прізвище Коч. Я помітив дуже цікаву річ. На нього тоді була надзвичайно велика кількість е- нападків, різних пліток, слухів, які розповсюджували проти нього його вороги. Він чудово справлявся з усіма проблемами, які були в його житті. Але найбільше дошкуляли йому саме ось ці плітки. І він пише в своїх мемуарах, що якби біля мене була зброя, якби біля мене була гвинтівка, я б застрілив себе, просто щоб раз і назавжди припинити оцей поток болота, який виливався на мене. Слава Богу, що там хтось із його друзів забрав від нього зброю, він не зміг накласти на себе руки. Слово може вбивати, виявляється. Ми дуже рідко думаємо про це, що наші слова можуть найбільше ранити тих людей, з якими ми з вами зустрічаємося. Взагалі в древності зле слово порівнювали із стрілою. Чому із стрілою? Тому що від меча, коли людина витягувала меч, можна було цю людину переконати не вбивати мене. Я міг переконати. Від меча можна було спастись. А от стріла летіла моментально, дуже швидко і вбивала фактично одразу. Спасіння від неї нема. Те ж саме можна говорити про слова. Коли ми сказали якесь слово, воно може моментально вбити іншу людину.
Слова можуть використовуватись як в негативному плані, так і в позитивному плані. Завдяки словам ми можемо вбивати, і через слова ми можемо навпаки відроджувати, ми можемо творити, ми можемо створювати гарні стосунки з іншими людьми. Взагалі словами треба користуватись так, як ми з вами користуємося е- телеграмою, телеграмами. Дивіться, коли ми приходимо для того, щоб дати якусь телеграму або диктуємо її по телефону, ми виважуємо кожне слово, яке нам треба записати. Чи пишемо, наприклад, смс в своїх телефонах. Ми зважуємо кожне слово. Ми не пишемо лишніх непотрібних слів. Ми думаємо, як ці слова, які ми напишемо зараз в своїй смс або в телеграмі, як вони будуть сприйняті тим, кому вони адресовані. Чи, можливо, він неправильно їх зрозуміє. Давайте тоді перефразуємо їх, поміняємо, заберемо взагалі якесь слово. І тому й говорять, що з іншими людьми треба бути надзвичайно обережними в словах. Про себе завжди треба говорити правдиво, чесно і не говорити про інших погано. Слова можуть дійсно відтворювати гарні стосунки. Я е, наведу ще один приклад. Якось е, два подвижники, так сталося, посварились між собою. І в одного із цих подвижників був учень. І ось е, його старець, його наставник, учитель каже йому: піди скажи ось тому моєму ворогу. Ну так сатана зробив, що вони між собою сварились. Піди скажи тому моєму ворогу, що я його ненавиджу. Учень пішов до е, іншого старця і каже: ти знаєш, мій вчитель передавав тобі уклін. Ці слова е, не зовсім сподобалися старцю, але він все ж таки відповів: я, знаєш, я не хочу приймати від нього ніяких поклонів, е, і тому скажи йому, що я не хочу нічого спільного з ним мати. Він вернувся до свого старця, ученик, і каже: ти знаєш, той, е, я йому передав твої слова, але він сказав, що він тебе любить як брата. Старець каже: я зараз піду до нього, і я просто його поб'ю. Тоді учень знову побіг до іншого старця і каже: мій е, наставник іде до тебе для того, щоб особисто вклонитись тобі в ноги. І цей говорить: тоді я вийду йому назустріч, і я перший впаду в його, в його ноги, раз він йде до мене із вибаченнями. І ось коли вони наближались один до одного, вже перебували в полі зору один одного, старець перший, оцей старець, який йшов з величезною е, ненавистю, з гнівом до свого суперника, побачив, як той впав на коліна і вклонився йому. І такий вчинок е, іншого монаха привів його, цього старця, привів в умилення, в радість, і він відповів йому тим же самим. Вони помирилися.
Помирив їх учень. Помирив тоді, коли знаходив потрібні слова для того, щоб не передавати негатив про інших людей, не передавати, от той про тебе сказав таке-то, а навпаки, старався загладити, старався виправити ситуацію, зробити так, щоб ці люди жили в дружбі між собою, в мирі між собою. Ось така сама функція і нас з вами. Блаженні міротворці, каже Господь Бог наш. Блаженні міротворці, блаженні ті, хто створюють мир. Ми за допомогою слів можемо відтворювати мир, можемо створювати мир. Слова мають величезну силу. І тому сьогодні, коли ми з вами вже очікуємо нового року згідно церковного календаря, коли ми з вами очікуємо Богоявління Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, давайте задумаємося над силою слів. Над силою тих слів, які звучать в Святому Письмі. Над силою тих слів, якими ми вітаємо один одного в ці дні. Христос рождається, славіте. Над силою тих слів, які ми говоримо один одному. В світ прийшло Слово, Бог Слово. Євангеліє від Іоанна починається такими словами. Спочатку було Слово, і Слово було Бог, і Слово було в Бога. Давайте зробимо так, щоб і наші слова хоча б в якійсь мірі відповідали цьому євангельському тексту. Щоб наші слова були наповнені благодаттю, щоб наші слова були наповнені справжньою силою, щоб ми з вами могли стати співтворцями миру разом із нашим Богом. До побачення. Христос рождається, славіте!